Вітаю з перемогою. Що ж, пане Романе, вдалий початок другого кола для СК «Сокіл». Впевнений перший тайм, і в другому таймі вже команда грала по рахунку. В принципі, в неї це вийшло. Які загальні враження у вас від цього поєдинку?
Ну, в принципі, дякую хлопцям щодо тактичного виконання і психологічного ведіння гри. І перший, і другий тайм. Загалом дві команди нав'язали дуже в'язкий такий футзал, і було важко обидвом командам, і дуже багато сил витратили загалом на полі дві команди. Ну, але десь тактичніше і гостріше, і більше моментів були на стороні Сокола, і ми реалізували свої моменти.
Якщо от ви кажете про в'язкий футзал сьогодні, до того двічі команди зустрічалися між собою. На Кубку Львівщини там, скажімо так, взагалі феєрверк голів був 6-5, тоді авіатори перемогли 2-2 в першому колі. От як вважаєте, чим ця зустріч відрізнялася від двох попередніх?
Більш аргументовано і обдумано мої хлопці вели цю гру.
Ну, зараз команда після цієї перемоги на третьому місці перебуває. Зараз, зважаючи на попередні сезони, досить непоганий результат турнірний. Чи тисне це на команду, чи ви, скажімо так, рухаєтеся від матчу до матчу і саме на перемогу налаштовуєтеся і не дивитеся в турнірну таблицю?
Ну, загалом на цьому рівні, на якому ми зараз перебуваємо, от ігри десь складаються непогано. Але коли ключові ігри, ще трошки психологічно хлопцям важко вести їх. У нас ще є дуже багато збоїв, але знову ж таки це був перше коло, на друге коло в них друге завдання. Будемо старатись, в першому колі ми своє завдання виконали, будемо зараз старатися в другому колі виконати своє завдання. Перед ними стоїть чітке завдання, вони його знають, і ми чітко від ігри до ігри будемо старатись це все реалізувати.
Дякую вам.
Дякую вам, до побачення.